Буквы разные писать, тонким перышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Увага, увага, увага! Починається велике і радісне свято – День знань.
Швидко літо пролетіло, осені прийшла пора. Перше вересня настало, йде до школи дітвора.
Пахне прив'ялим цвітом з гаю, з городу, з двора. Ми попрощалися з літом, ось і до школи пора.
Притих веселий шум дібров, скінчилась жнив пора, і прибула до школи знов весела дітвора.
А книжок у них повні руки, синє небо угорі. Прийшли до школи по науку українські школярі.
А зараз юнаки та дівчата випускного класу запрошують наймолодших дітей, які сьогодні вперше переступлять поріг нашої школи і стануть її учнями, першокласниками. Перший раз у перший клас прийшли сьогодні діточки. Ласкаво просимо до нас. Вам аплодують залюбки.
Стануть слухняними зошити і книжки. Перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки і гості, щиро вітаємо усіх вас із чудовим вересневим святом, Днем Знань.
Школа! Увага! До внесення державного прапора України стояти струнко, рівняння на прапор, прапор внести. Я скучив за літо, за уроками, класом своїм і за сонцем, що вікна відкриті, гріє променем нас золотим.
Здравствуй, школо! Чекають уроки і веселі перерви на нас. Ми до знань робимо впевнено кроки, переходимо з класу в клас.
Світлий вересень школу скликає у чудовий і радісний час. Школа двері для нас відчиняє і запрошує в затишний клас.
Слово для привітання надається директору школи Кошовій Валентині Іванівні.
Наказ по Вишневецькій загальноосвітній школі першого-третього ступенів від тридцятого серпня дві тисячі сьомого року номер п'ять про зарахування учнів до школи. На виконання закону України про загальну середню освіту наказую зарахувати до десятого класу Білька Сергія, Буряка Володимира, Даниленка Олега, Єну Вікторію, Калатіна Володимира, Капетія Богдана, Кулак Аліну, Нехаєву Настю, Сенчило Марію, Шокотько Олену, Стадніченко Надію. Зарахувати до першого класу Даниленко Катерину.
Лях Ростислава, Стороженко Дениса, Борсук Івана, Ричку Дениса, Вовк Надію. Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, вельмишановні гості нашого свята, з пожовклим листям та кетягами спілої калини завітало на шкільне подвір'я традиційне і неповторне свято – свято першого дзвінка. Загорілі, змужнілі, з іскоркою в очах зібралися дітлахи та вчителі з надією, батьки з сподіваннями, щоб спільно вирушити в нелегку, незвідану нову країну знань. Замить пролунає малиновим передзвоном дзвінок, сповістить, що пора літніх канікул позаду, а попереду новий напружений навчальний рік. Для малюків-першачків перша сходинка, перший несміливий крок в омріяну, незрозумілу далечінь до першого прочитаного слова і вирахованого прикладу. Для одинадцятикласників це останній відповідальний рубіж.
Слово для привітання надається голові Пирятинської райдержадміністрації Митропану Василю Дмитровичу.
Дорогі наші школярі, школярики, учні, старшокласники, щиро і сердечно вітаю вас із таким нашим національним державним святом, Днем Знань. Бажаю вам в цьому навчальному році досягти тих успіхів у навчанні, які б радували вас, радували батьків, радували нашу державу. Ці подарунки привезені із Євросоюзу, з Німеччини. От такі портфелі. Ну, вони, може, і великуваті, будуть для другого півріччя або для другого класу. Там є невеличкі такі і набори, навіть там є солодощі ті закордонні. Ну, я от не домовлявся із одинадцятикласниками. Ну, я ж назад їх не повезу, тому дозвольте мені <laughs> їх вручити кожному першокласничку. Ну, дівчаткам розовий портфелик, да? Першокласникам. Ну, а це козаку. Давай, п'ять. О, поздравляйте.
Це хлопчик. Тобі трошки інший. Поздоровляю тебе. А це Ваня, да? О, ти трошки. Денис. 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 Тобі такий. Так, а це хто у нас? Тоже Денис. Ну, поздоровляю тебе. Ну, а це дівчинці такий розовенький. Давай я тебе поцілую. Це дівчинка?
Шановні батьки, сьогодні турбот у вас побільшало, ви згадаєте, як писали палички і цифри, як із букв утворювали склади, ви згадаєте своє дитинство. Бажаємо вам бути терплячими, розважливими, мудрими.
Сьогодні свято радістю багате. Сьогодні ви, шановні мами й тата, діток своїх, веселих і завзятих, до школи вперше дружно привели.
Бажаємо вам, наші маленькі, вчитись гарно, батькам відвідувати школу регулярно, бабусям, дідусям ще довго жити, до внуків в школу з радістю ходити. Любі першачки, зі словами привітань від імені батьків до вас звертається Даниленко Валентина Михайлівна.
Бантики в косах, у руках портфелі, очі розумні, погляд ясний. Вчора були ви ще зовсім маленькі, ну а сьогодні вже школярі. З вами радіємо, з вами всміхаємось. Ми вам бажаємо тільки добра. Успіхів в школі, навчання відмінного. Хай обминають вас горе й біда. Дорогі друзі, на перший погляд, такі звичні ці події кожного року, а які хвилюючі. Хвилюються всі. Розгублені та збентежені першокласники, бо стають вони на нову <clears throat> сходинку в своєму житті. Сходинкою цією є школа. Дорогі наші дітки, сміливіше в чарівну країну знань, по якій вас поведе, поведуть вчителі. Мамину казочку вам продовжить Людмила Володимирівна. Тому і вона хвилюється як перша вчителька і як ваша друга мама. А яке хвилювання у нас у батьків? Бо всі знають, що за внуків серце болить більше. Зрозуміле хвилювання вчителів. Як зараз в ці часи не просто знайти компроміс, щоб протриматися навчальний рік. То ми, батьки і вчителі, спільними зусиллями будемо робити все, щоб триматися на плаву.
Я беру твою руку, дитино маленька, щиро, бережно й ніжно в долоні свої. Поведу тебе в казку, не бійся, рідненька, у незвідані далі, в далекі краї. Будем разом усюди ми там мандрувати, перепони долати ми будем щодня. Я навчу тебе мислити і рахувати, і читати, і писати, і співати пісні.
Тож давай свою руку, і я обіцяю, станем друзями всі ми на довгі роки. Ти полюбиш цю школу і клас свій, я знаю, і щоранку ітимеш сюди залюбки.
Осінь ніжно розпустила фарби кольорів і до школи запросила нас, маленьких першачків. На відмінно вчитись хочу, я вже, я вже зошит з букварем. Був я вчора просто хлопчик, та сьогодні школярем.
Мріяв я ходить до дванадцять заробляти. Ти, матусю, не хвилюйся, буду добре працювати. Я ще вчора збирався йти до школи в перший клас. О, одягався, узувався і портфель складав сто раз.
Всі книжки, пенали, папки і кота свого поклав. Він виймав із ранця лапки, виповзав і виповзав.
Пташка та буфет хова, пісня там нема дома, хай пісня сіла, він сонечко зима.
Краще вранець ляльку взяти, хай тихесенько лежить, і не буде виповзати, буде з нами букви вчить.
А я машинку маю, тільки ви вгадайте де, так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде. Ви хіба маленькі діти, що без цяцьок вам не жити. Ми йдемо букви вчити, математику вчити.
Будем добре ми навчатись, хоча справа нелегка, тільки шкода нам прощатись з іграшками дитсадка. Але ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймай, хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Наші випускники. Саме вони передають естафету до країни знань першокласникам.
Стріла Україна чарівне суцвіття дітей своїх рідних у школі, сміливо поведе їх у тисячоліття, у щасті з любов'ю до волі.
Ви первістки вже вільної країни, ідіть сміливо в веселковий світ. Вам будувати майбутнє України вже, вже зовсім скоро, через пару літ.
А поки що у школі виростайте, навчайтеся, здоровими ростіть, вершини наполегливо долайте і дружно у новій сім'ї живіть.
Дитинство веселковими мостами, як в казці, швидко-швидко пролетить, а потім юність росами стежками. Всі роки в школі – це найсвітліша мить.
Тож в дружбі, радості зростайте, хай сонце щастя світить вам щораз. І свято перше це не забувайте, нехай щастить вам, діти, в добрий час.
В цю школу ми ходили десять років і неабиякий тут досвід здобули. Його ми хочемо тепер вам передати, щоб розумніші ви за нас були.
Наказуємо вам ми на майбутнє старанними, дбайливими зростати, побільше прочитати і навчитись, щоб краще світ пізнавати.
Любіть свій край, такий цікавий і красивий. Цінуйте те, що вже живе віки, і намагайтесь після себе залишити лише приємні спомини й сліди.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час.
А ми останній раз ідемо до школи, топчемо стежки і теж мужніємо, ростемо. Сюди йдемо ми залюбки.
Бо тут навчилися дружити, пізнали, де добро і зло. У школі ми вчимося жити, усім нам дуже повезло.
Що в нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде, це краще місце на землі.
З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене маленьку перший клас мама з татом привели до школи.
А я так само, як оці малі, зайчика у ранець пакувала. Школа – це найкраще місце на землі, тільки я тоді про це не знала.
От уже й до фінішу нам біг, ще ривок і ляжуть нам під ноги сто нових незвіданих доріг, що лежать усім біля порогу.
Ще ривок, ще рік, і ще чуть-чуть, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, в добру путь, час від нас роботи вимагає.
Любі першачки, нехай завжди вам сяє зірка вдачі, нехай щастить вам більше, аніж нам. Наказ нас пам'ятайте, любі діти, всього найкращого та успіхів всім вам.
Сьогодні ми вручимо першокласникам першу і найголовнішу книжку – буквар. Вчіться, діти, старанно, пам'ятайте, що все в житті починається з малого, все має свій початок та кінець, тільки час не має вороття. Пам'ятайте про це. В добру путь, маленькі школярі.
Шановні, дорогі наставники і друзі, хороші, мудрі наші вчителі, ми обіцяємо, що у цьому році ми будемо такими, як випускники.
Щось не довчим, десь пишем, щось підглянем, але ж не тільки в цім шкільне життя. Спасибі вам за те, що поруч з нами ви ділите всі радощі й печаль.
Сьогодні, в день святковий, урочистий, прийміть від нас, шановні вчителі, подяку й квіти ці барвисті і наш уклін від серця до землі.
Зараз довгожданна мить, з якої почнемо своє навчання. Покличе дзвоник, срібно продзвенить, і ми підемо в класи без вагань.
Дзвени, мій дзвонику, і весело співай, щасливо, срібно, радісно, дитинно, і про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, шкільна моя родина. Право дати перший дзвінок дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого навчального року надається учню одинадцятого класу Ковтуну Сергію та учениці першого класу Даниленко Каті.
Не дзвіночку, мій співай, до школи клич діток, урок казково починай, веди у світ казок.
Вересень, немов учитель, двері школи відчинив, школярів дзвінком врочистим до навчання запросив.
Нас кличе дзвоник до шкільної ниви, послухали, який у нього спів. Сьогодні діти нашої України ідуть до школи, їм вже дзвоник продзвенів.
Благослови нас, добрий Боже, благослови пречиста матір. Хай ваша ласка нам поможе щасливо рік новий почати.
Дорогі наші першокласники, я від імені всього одинадцятого класу щиро вітаю вас з цим чудовим святом і бажаю вам всього найкращого у вашому подальшому навчанні, щоб ці дванадцять років видалися вам чудовою казкою, повною пригод.